Це був дуже довгий зйомочний день. Наша Іночка навідкривалась таку кількість диванів, як ніколи в житті ніхто з нас. І ось це от проїзд на нашому чудовому круглому ліжку, це був для неї вже бонус. Можливість розслабитися і повалятися. А для вас розкажу, що це кругле поворотне ліжко з дистанційним механізмом. Чим воно добре? Ну, перш за все, тим, що воно кругле, тобто стає в будь-яке місце. Друге, тим, що воно поворотне, тобто ви можете зустрічати сонечко, повернувшись до вікна, або навпаки, відвернутися від сонечка, щоб поспати довше. Можете покрутити ліжко, повернутися і дивитися телевізор. А можете повернутися в іншу сторону і дивитися на свою кохану, яка щось приміряє біля дзеркала. Самі плюси, як на мене. Ну, крім ціни, звичайно. Але де ж ви бачили, щоб такі гарні речі були ще й дешевими?